І от знайти би її. Там тюлень був. Ну, кіт. Коротше, оця штучка. О. Не сьогодні. Ви можете вибрати відродити героя на місці його смерті за певну ціну. Тобто ж, получається, по суті, ти можеш прямо во время боя померти і ще раз возродити, щоб добити врага. Це ж вообще імба із імби. Навичка заблокована. Пити зілля швидше. Так, подожди секунду. От кіт, да? Це трохи не то вже. О. Угу. І ще має бути дев'ята. А, де ще дві? 10-та. А 11-та де? Ну, хіба ця? А, да, цю можна відкрити після цієї. Ясно. Є ця, ця і оця. І буде ця доступна. Отлично. Телепорт. Телепорт, телепорт. Старе кладбище. Відправляємо на самий початок. Здорово! Давно не бачились. Ух. Боже, як же ви слабі.
I can sense
Здорово! Як дела у вас? Таке їх розматую просто нефиг делать. Вот так. Що у нас тут? А? Темна якась сокира. Темна сокира. Що за темна сокира? А, о. Темна військова сокира. Так, рідкісна. Ну, в принципі, сокира як сокира. Нічого цікавого. Ти щас реально, да? Вірно. Так, окей, з цим ми розібрались. Йдемо далі. Так. Телепорт. Дальше в нас отут є ще. Ще тут щось є, і тут ми сундук не забрали, да?
О! Тута і тута. Давай не сюди. Будинок Кастора. Будинок Кастора. Угу. А де міні-мапа? А? О, друге діло.
Kill the bastard!
Ти хто? Іде. Хто там вякає, а? Виходь. Поговоримо.
Get him!
Подожди, що ти?
Get him!
А, во.
Something's here. If only I could take a closer look.
Угу. О, Пікардо відкрив. Так, і в нас тут ще є. Тоже. Берись геть. Так, погнали.
Come on then.
Ти хочеш побитись? Я не ту кнопку нажав. Чел, извиняй, я не ту кнопку нажав. Чо ти такий сильний, а? Чо ти такий борзий? Чо, думаєш, сілушка є у мамі? А я щось герту нажимаю. Замість того, щоб нажимати Q. Лежать. А він быстро встає. Блин, він реально мощний противник. Схера він такий мощний? Давай.
Я теж вмію битися. А, вау.
I feel something intangible here.
Секунду, тут якісь растения неизвестного помета. Вони, по-моєму, мене не замічають. Ну, мені і краще. Палимо цей. Як їх? Сорняки, о.
I feel something intangible here.
Так. Заходимо. І що тут в нас? І що тут у нас цікавого? Дротики, мазь. Ага. Гі-гі-гі-гі.
See him, boys?
Мінус один. А ти же живой? Кстати, вони навчились, короче, гіперуватися. Гіперуватися. Короче. Вони навчились робити сумісником. А в мене є щит, а в тебе нема. Тому я сильній тебе. Не, ну бачив, його там хп оставалось прям на капельки. Немецкий лев! Здорово! Це приветствие з німецьким львом. Так, що тут у нас? Що такое? Я тараканів не люблю. Я йди в дупу. Ти чо, толстый, а? <laughs> Не, ну ти реально толстый, да? Давай побігаємо. А, ти заїбався, да?
Ні, він конкретно вже, походу, заїбався. І вже тупо не знає, що йому робити. Ну ви гляньте на це. Давай, ти зможеш, я в тебе вірю, давай! Так, наскільки я поняв, це щось в нас подібне до Таранту, Скорпіоніус, оцей Богомоліус, Отруїус. Це щось таке, походу. Ладно, хватить з тобою гратись. Пора придати тобі урок культури. Ах ти ж! Зненацька нападаєш, да? А тобі не казали, що не можна так пити? Горіти не хочеш? Я можу допомогти. Так, мені туди нельзя, да? Ладно, я пока поп'ю. Так, Скорпіоніус, Тарантіус, Гомункус, Убит. Так, що, в воду можна спуститися, да? Ні, не можна. І так, у нас є три путі. Сюди, сюди, сюди. Ну що, підемо по стандарту. По черзі.
See him, boys?
Сраку. Пішли в сраку. Я з вами не б'юся. Ви занадто тупі. Для мого величества. Я ж кажу, ви тупі.
Ви ж навіть з одним справитись не можете. О, а це було близько. Ну, ти промахнувся. Це був один шанс із тисячі. Так, там ще один снайпер, який треба обрати.
Come on then.
Ну да, як обично. Я не зміг по йому попасти.
See him, boys?
Ох ти ж падло.
Not yet. Too fast.
А я думаю, я тебе вбив. І ти ви на його. Воно ще шутить зі мною. Вони щось знають. Походу. <laughs> Комбо. Давай, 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 давай. Так. Ну да, поки вони сидять, я по їм попасти не можу. Ну да, ми ж б'ємо не ближчого. Ми б'ємо того, що дальше. Так куди інтересніше? Не, подожди, там сундук. О, то ця вже би проти того допомогла. Чо-то я чувствую, з цими лучше не зв'язуватися. Ви їх рожі бачили? Вони переглядаються, <clears throat> де свою нову жертву знайти. Подождіть, я поп'ю. <clears throat> Ай, ладно. <clears throat> Наживемо один раз. Та й плюс до цього не можу я втекти від ворога в грі, де дозволяється на максимальній сложності, точніше збалансований максимальна сложність. Здорово, ребята! Ох ти, які ви сильні тут.
Portal. Might be useful.
А давайте погуляємо в іншому місці. Ходи сюди. Там нам мішають. Ох ти. А на вас що, не діє, да? Ну, ладно.
Ти чо? Думаєш, вмієш увертатись від ударів? Ой ти наївне, ой ти наївне. Так, номер 2.
Tuck your tail.
Ходи, поговоримо. Ага. Ходи, ходи, ходи. Не бойся, я тебе не обіжу. Только немножко поб'ю. Та ходи, що ти такий боягуз, а? Не бойся. Я ж легенько б'ю. Даже в півсили немає. Так, а тепер розберемося з нашими чудаками. Чо?
See them, boys?
Як стріляти, то ми перші. А як битися, то ні, да?
Come on, then.
Так, ще з того боку має бути.
I'll beat you bloody.
От так.
The symbols must be the key to opening that chest.
Так, окей, щас відкриємо. Раз. І ще десь один має бути. <clears throat> Ну, ще один, да?
The symbols must be the key to opening that chest.
Да, ще один десь має бути. Питання де? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Прикол в тому, що він де завгодно може бути.
There are some symbols on this chest. Maybe I can open it if I find them all.
А, во він. Ага. Більше всього, що треба знизу його робити. Реально?
Now I can open the chest.
Давай, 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 давай. Ова. Що там?
Ну, <clears throat> да. Я думав, там щось, ну, щось нормальне таке. 50 золотих. Да, нормально. Щоб ви понімали, да, мені солдати випадало 15, там, 20 золотих. Тут 50. Ну що сказати? Обесцінюють мій труд. Так, а це куди мене портал веде? М? Ну давайте пройдемо просто ради інтересу. Якщо він просто мене на двір виведе, то я назад зайду. <clears throat> Ясно. Кстати, а в цій ігрі що, сутки міняються? Так, тут я був ще. О, блін, яке це велике підземелля, а?